Снігурівка взята під контроль українськими військами. Що це означає для Херсонського напрямку? Вугледар, Сватове, Бахмут – місця активних бойових дій цього тижня. Про них та про інші важливі події на фронті ми обговоримо у нашому щотижневому аналізі війни разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Ви на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Будемо розпочинати. Денис, давай розпочнемо з Херсонського напрямку, там, де на зараз найбільш активні дії, принаймні в інформаційному просторі так повідомляють. Що відбувається там?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що військові просунулися в середньому десь на 15 кілометрів по лінії фронту. А з самого початку вони почали рухатися вздовж річки Інгулець з одного і з іншого боку. З одного боку це була Снігурівка, безпосередньо її звільнили. Це важливий вузловий центр, тому що на тому напрямку було два таких укріплених райони. Це Снігурівка і Давидів Брод. Давидів Брод взяли в минулому місяці. Снігурівки наразі, і відповідно до Снігурівки до Херсону там немає таких великих укріпрайонів. А тому в подальшому буде просування точно ще там на 15-20 кілометрів. Якщо ми кажемо про північ Херсонської області, то ось там з іншого боку Інгульця було просування через села Калинівська, Євгенівка, Павлівка, відповідно, там вони були звільнені.
Угу.
І після цього вже були звільнені два додаткових укріп райони, де вони після минулого відступу вони зробили це біля сіл Брускінське і Борозенське.
Угу.
Тобто, і наразі наші військові рухаються далі. Ну, фактично, те, що я сказав, там на півночі вниз вони по карті можна побачити, звільнили багато сіл, і там просування десь 15 кілометрів, можливо, вже трошки більше. Якщо подивимося на заході Херсонської області, то ось там почалося просування також вздовж річки Дніпро і в бік Херсону.
Угу.
Тобто там було звільнена Миролюбівка, Правдіно, Олександрівка і Киселівка. Ми маємо розуміти, що від Киселівки до Херсону там фактично немає більше хоч якихось сіл, тобто там відстань біля 15 кілометрів. Там є Чорнобаївка, яка вже околиця Херсона фактично. І схоже на те, що там наступна лінія оборони буде десь будуватися біля Херсона, і там ось, а якщо з іншого боку, то там ближче, скажімо так, до Нової Каховки і Бериславу.
Це вже Херсон, да? Угу.
Так, ну тобто ми там навіть ж військові адміністрації вже Зеленський створив, як кажуть, да, тобто в Херсоні, ну в Херсонській області. Скажи, а от щодо просування, да, як ти очікуєш, ти сказав, що ми вже там 15 кілометрів до Херсону, як швидко будуть просуватися до Херсону, чи не будуть спішити, тому що у нас зараз там одні кажуть довго, інші кажуть, вже завтра будуть.
Ну, дивись, тобто ми маємо розуміти, що військові стикаються з двома труднощами, які створили росіяни. Перше, це вони підірвали, можна подивитися на мапі, там велику кількість мостів через великі і невеликі річки.
Угу.
Тобто є там на мапі можна побачити, там біля 10 мостів різної складності було підірвано. І, зокрема, наприклад, вони підірвали усі мости через Інгулець, які там були, і траса, яка з'єднувала Берислав, Нову Каховку з Херсоном, там два мости були відносно великі, вони теж підірвані. Тобто сполучення фактично там не буде і для росіян, і коли ми звільнимо. Тобто,
Тобто на дві частини Херсонщину розділили.
так, тобто і зараз це перша проблема – підірвані мости, тому що це сповільнює просування Збройних сил України.
Угу.
Другий аспект, ми маємо пам'ятати, що там росіяни багато територій замінували, і там, ну, це теж сповільнює, тому що, ну, вірогідність підривів, ну, є певна. І, ну, Збройні сили України непогано зараз просуваються.
Угу.
Тобто ми бачимо велику кількість сіл, тобто і вчора, і сьогодні були звільнені, і далі вони рухаються. Тому тут не треба казати, що ось завтра буде звільнено Херсон, але там в найближчий час точно він буде звільнений, або до нього впритул прийдуть Збройні сили України. Далі будемо дивитися, але там все наразі йде непогано.
Слухай, скажи так, така ще я хочу говорити історію. Багато ходить чуток і розмов, що от росіяни готують пастку, що спеціально там знімають флаги, спеціально там навіть мости підривають, типу нас заманюють і там щось можуть зробити. Як на твій погляд, чи можливі якісь пастки, і наскільки ми дійсно готові до нападу, чи нас там, ми не готові, а нас там от виманюють, щоб щось зробити?
Ну, дивись, тут дуже важко їм буде щось зробити.
Угу.
Тобто, коли там кажуть, що там є вірогідність там контрудару завжди є, але ми бачимо, що ЗСУ просувається не впевнено, а не так, що швидко дійдемо, скажімо так, до Нової Каховки. Тобто вони діють впевнено і не біжуть, щоб там розірвати фронт.
Угу.
Тобто вони Йдуть, те, що я казав, вздовж річок, почали йти після цього просуватися далі, коли там закріпилися в певних населених пунктах. Тому там немає ситуації, щоб вони там відірвалися від лінії постачання там наші.
Угу. Ну, це найголовніше, так. І, ну, я так розумію, що там ти завжди ведеш статистику, як взагалі от за ці останні місяці по статистиці знищено там людей, техніки. От ми ж типу перемелювали, як ми так називаємо, да, оцю всю історію.
Ну, дивись, я б сказав так, що вплинуло на ось цей херсонський
Угу.
наступ і звільнення нашої території. Це те, що довгий час, протягом там більше там 2 місяців, ЗСУ знищувала їхню логістику. Безпосередньо була знищена їхня логістика, можна подивитися на мапу, тобто коли був пошкоджений Кримський міст, і інша лінія постачання йшла вздовж Запорізької області, там, де є фронт, з фронту можна було добивати до цієї залізничної лінії.
Угу.
Відповідно, це все сповільнювало їм підвоз артилерійських снарядів, тому що артилерія їхня стріляла багато, і коли там стало не вистачати, вони стали стріляти менше. І це точно допомагало нашим артилеристам, ну, більш активно накривати позиції ворога. Другий аспект те, що якщо подивимося там за 6 тижнів активних дій, то фактично було знищено там більше 750 артилерійських установок, загалом по фронту там 768. І десь третина з них припадає на Херсонський напрямок.
Угу.
Тобто у них зменшилась значно кількість підвозу снарядів, безпосередньо біля Снігурівки, там поряд там дуже важко було підвозити снаряди і там постачання, і зменшилась кількість техніки. Росіяни намагалися компенсувати ситуацію з артилерією за рахунок гвинтокрилів і активно їх залучати до лінії фронту, щоб вони там наносили ураження нашим військовим. Але якщо подивимося за там 6 тижнів, скільки знищених гвинтокрилів, це біля 40.
Угу.
І більша їх частина припала на Херсонщину. І ось за останній тиждень бачимо, що вони, ну, перестали настільки активно їх використовувати, тому що, ну, пілоти не безсмертні, і вони все це розуміють.
Ну, понятно.
І ось коли вони досягли певних, скажімо так, критичних моментів для росіян, росіяни почали потихеньку відходити, ми почали на них ще тиснути, і вони там більш активно стали відходити і драпати.
Не хочуть літати, да. Угу. Угу. Ну, круто. Слухай, давай тоді, ну, по Херсону, я так розумію, бо будемо далі дивитись і там через тиждень обговоримо, що сталося. Давай перейдемо до Луганського, до Донецького напрямку. Там також активні дії на Бахмуті, Вугледарі, Сватове, те, що ми казали, що відбувається там наразі.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про там великі втрати росіян, то там в них вони багато мобілізованих кидали в Сватово, тобто там сотні загиблих, тобто вони намагалися Щоб мобілізовані спочатку йшли вперед, після цього інша група, щоб вона окапувалася.
Угу.
Там є варіант, є те, що в розголосі, що видавали на 30 військовослужбовців російських одну лопату і казали окапуватися. Їх після цього накривала артилерія, багато втрат і так далі. А на Сватово ми потрошки рухаємося, там за тиждень десь на кілометр просунулися на певних ділянках, але там, ну, йдуть бої, тому що там багато мобілізованих, скажімо так.
Угу.
А якщо йти нижче по мапі, ось там є Бахмут, росіяни на цьому тижні більше намагалися просунутися біля Соледару і нижче Бахмута. Активних таких просувань в них немає, там сотні метрів на деяких ділянках, але є намагання. Більш активний напрямок в Донецькій області – це біля Вугледару, там село Павлівка, і там вони ось частину села захопили, і там йдуть активні бої. І те, що повідомлялося, в них в певних їхніх угрупованнях великі втрати. Теж на сотні йдуть загиблих, поранених і так далі.
Угу.
Тобто це все відобразилось частково в статистиці.
Угу. Зрозуміло. Ну, я так розумію, що вони активізували, щоб показати хоч десь якусь активність, що вони не тільки <laughs> відступають, а й можуть десь наступати. Да? От, будемо сподіватися, що безуспішно.
Ну, так.
Давай тоді по статистиці, да? Як я розумію, така активізація фронту на всіх напрямках, вона впливає на те, що має бути багато втрат у росіян. Розкажи, що в порівнянні з іншими тижнями цього разу.
Ну, дивись, ми можемо бачити ось на малюнку втрати по тижням.
Угу.
Лівий стовбець – це ось останній тиждень, 37-й. Відповідно до нього в них втрати в живій силі військовослужбовців 4690. Ми можемо побачити, що останні два тижні такі цифри біля 5000.
Так, я пам'ятаю.
А якщо подивитися на інші тижні, то влітку десь було в середньому на тиждень 1300-1500 військовослужбовців, в вересні, коли були активні бої, десь 2,5-2900 військовослужбовців росіян.
Угу.
А після цього ось фактично на 2000 більше знищеної русні.
Угу.
Це чітко показує, коли мобілізовані доїхали до фронту. Десь 2 тижні тому їх почали активно знищувати, тому що, ну, ось ці по 2000 на тиждень десь припадають, зокрема, на мобілізованих.
Угу.
Тож ми розуміємо їхні втрати в мобілізованих так точно.
Ну, понятно, тому що вони.
А якщо ми подивимося на інші цифри, то, наприклад, в танках в них втрати біля 70 танків, в БМП БТР 130. Це порівняно стільки ж, скільки і в минулі тижні активних бойових дій. Тобто, якщо б було співвідношення як з військовослужбовцями, то мали б бути втрати в бронетехніці десь в два рази більше. Ми цього не бачимо, тож схоже на те, що ось цим мобілізованим не дають активно бронетехніку, або її не вистачає.
Та їм, крім лопат, нічого не дають і автоматів, напевно.
Так, ну там ще знищили там те ж саме 50 одиниць артилерії, але ну, це ось те, що ми подалі б'ємо, тобто, щоб наконати батарейної боротьби.
Угу.
А інший аспект – це ось за тиждень знищили 57 БПЛА і частина шахідів, тобто там не усі шахіди, частина там орланів і так далі.
Шахідів всіх. Угу. Поняв.
Тобто шахідів вони стали випускати значно менше. Ми можемо бачити, що останні 2 тижні десь мінімум в два рази впала кількість випущених шахедів, і менше ракет випускають. Тобто вони схоже на те, що накопичують ті ж ракети.
Ну, є таке. Дякую, Денис, дякую тобі за аналітику, як завжди, змістовно. Друзі, дякуємо вам, якщо ви додивилися, поставте вподобайку, тоді це відео побачить багато більше людей. І підписуйтесь на канал, тоді побачите інші наші відео на різноманітні теми. І до наступних зустрічей, до наступної п'ятниці. До побачення.
Віримо в ЗСУ, все буде Україна!
До побачення.